Це продукт Freedom, це свобода нашого руху, скелету нашого, так, саме про питний гель алое вера. І сьогодні ми будемо дивитися, чому ж така проблема виникає, яка на сьогоднішній день є не лише вже, скажімо, в дорослих людей. Я можу сказати так твердо, що це проблема, яка дуже сильно помолоділа, дуже, в рази. І дуже багато ми розуміємо, що ми проводимо часом сидячи за гаджетами. Зараз у нас таке життя, що ми менше рухаємося, менше виходимо в люди. Останні роки нас до того підвели. Це пандемія, коли ми змушені були бути закритими і вивчати технології гаджетів. Також наші діти, про які я зараз хочу сказати, що не лише ми, дорослі середнього віку чи більш похилого люди вже скаржаться на такі проблеми, а зараз діти. Діти мають проблему суглобів, діти сутуляться, у дітей хрускіти кісток. Зауважте, що це вже веде до того, що якщо в дитини до десяти років є ці проблеми, як ця дитинка може далі йти в доросле життя і е, мати здоровий скелет, так, здорові суглоби. Е, зверніть увагу, що на сьогодні біль у суглобах вже відчувають тридцять відсотків дорослого населення, а то, можливо, і більше, це така загальна статистика. Варикозне розширення вен двадцять п'ять відсотків жінок, п'ятнадцять чоловіків. І це не лише в людей, які мають, скажімо, якісь навантаження на роботі, або вони працюють стоячи. Щоб ви розуміли, якщо людина сидить більше трьох годин і не рухається, у неї теж розвивається варикозне розширення вен. Тому дуже важливо, якщо у вас сидячий спосіб життя або ви є малорухливі, наставляйте будильник і кожну годину п'ятнадцять хвилин виділяйте на те, щоб порухатись, зробити якісь легкі спортивні навантаження, поробити масаж ніг, тому що це дуже така е, проблема, яка розвивається спочатку непомітно, а коли вона вже діагностована, е, це є велика проблема. І хоча на сьогодні багато хто говорить, що можна це прооперувати, дуже гарно працюють різні лазер, клініки, які працюють лазером, але повірте, знаю особисто людей, які пережили цю операцію навіть саме і лазером, це нічого приємного немає, і як би не було, ніхто вам не дає гарантії, що буде через рік, два, п'ять, і скільки таких операцій треба пройти протягом свого життя, щоб насправді не бачити тих вен і не відчувати болів у ногах. Напруження шиї. Ну тут дев'яносто відсотків це, я так скажу, тих, хто дійсно <laughs> має гаджети, тому що ми всі це відчуваємо, у нас всіх отак працює наша голова, у нас постійно оця зона ши-, шия в нас страждає, там погіршується кровообіг, а відповідно це і починаються всі ці проблеми як з пам'яттю, з зором, головою, так і з нашим скелетом. Також хвороби серця, вони в два рази стали частіше, вже навіть тих, хто і активно рухається. Ми розуміємо, що спортсмени, які багато навантаження беруть на свій організм, вони теж не є зовсім здорові люди, в них також зношуються суглоби, їм треба підтримувати знову ж таки серцево-судинну систему, про що ми говорили з попереднім продуктом. І це люди, які багато часу проводять, навантажуючи тіло різними ваговими, вагою різною, тому що вони, якщо це спорт такий серйозний, теж навантажують і теж в них зношуються суглоби, і вони відчувають різні проблеми. Біль у спині – це є одна з головних причин, коли ми втрачаємо свою продуктивність. Я думаю, що тут ви всі погодитесь, якщо у нас щось не так в спині, то вже все, на тому все. Ми вже нічого не хочемо навіть красиво виглядати, взувати підбори і кудись іти. Ну, погодьтеся, я вже не говорю про роботу десь там в саду, біля дому чи щось інше. Біль в спині – це так, як зубна біль, вона вражає, і ти вже нічого абсолютно не хочеш робити, і твоя продуктивність просто знижується в рази.
Також зауважте, що рак товстої кишки, він теж зростає, якщо людина сидить. Це про те, що я говорила, так, кожні дві години сидіння плюсує вісім відсотків ризику, тому дуже важливо пам'ятати про те, що потрібно робити на протязі дня отакі собі по пару хвилин руханки. І біль в попереку, ну, це відчувають шістдесят людей в світі. Уявляєте, шістдесят відсотків людей в світі. Це дуже великий показник, це більша половина населення. Отже, як ми розуміємо, що це є основна проблема, і наш, наша продуктивність, наш емоційний стан також дуже залежить від нашого скелету, наших суглобів, наших костей. Наскільки нас тримається все на цьому, ми як той стержень, і ми маємо розуміти, що ми не лише маємо дбати, щоб в нас було там красива шкіра, красиве волосся, а ми маємо дбати про нашу свободу е, суглобів. І до чого призводить це все в організмі, так? А це все нас призводить до того, що нас не вистачає цих мікронутрієнтів, і ми відчуваємо патологічні зміни самої кісткової тканини, також знижується вміст органічних компонентів і наростання саме тих мінералів. Ми знижуємо засвоєння фосфору і кальцію в десятки-десятки разів. Якщо ми ще це не додаємо з нутрієнтів, ми цього не доотримуємо. І дуже часто я сперечаюся навіть з людьми вже такого, знаєте, віку шістдесят років, які мені розповідають, що хто колись в селі тримав коровку, вони їли сир, пили молоко. А я кажу, а чому вони всі такі згорблені? І дуже часто ми бачимо бабусю, яка іде головою, майже доторкається до землі. Ну, який тут можна говорити фосфор, кальцій, якщо ми розуміємо, що з того, що бабуся споживала, це було якийсь там відсоток, а лише. І що насправді ми бачимо інші продукти, які на сьогоднішній день насправді містять велику кількість кальцію, і це, це, це точно не сир і не молоко. А також е, дефіцит тих нутрієнтів в раціоні, він і призводить до остеопорозу, системного захворювання скелету, яка і призводить до крихкості. Як часто ми бачимо ці переломи, коли в більш такому вже старшому віці в людей трапляється перелом, особливо тазобедреної кістки, і це є дуже плачевно, тому що в дев'яносто відсотків це не зростається і потрібно вже оперативне втручання. І зауважте, що також хрусткіт в суглобах – це вже є перший такий сигнал, це є перше те, що я говорила навіть у дітей, коли вони не рухаються, коли в них є недостача тих мікронутрієнтів, власне, і це вже перший дзвіночок того, що треба допомагати своїм суглобам. Значить, основним таким структурним білком міжклітинного простору є колаген. Ми розуміємо, що е, саме від того продукту, від того білка і побудований наш скелет. Він складає двадцять п'ять-тридцять три відсотки загальної кількості білка в організмі, і він є основним компонентом, тому що весь, весь наш орган, це, я називаю наш організм як великий орган. Це є шкіра, кістки, сухожилля, хрящі, кровоносні судини, зуби. Це все складається з колагену. А от тепер подумайте, наскільки це є важливо, якщо ми не доїдаємо, не добираємо цей білок, з нього не синтезується правильно колаген, наскільки страдає не лише те, що ми бачимо перші ознаки, коли в нас там рясне випадіння волосся, чи ми бачимо проблеми зі шкірою, а ми маємо розуміти, що якщо вже в нас почалася ця проблема і ми бачимо ці перші ознаки, то що ж тоді вже робиться нашими суглобами?
Отже, як допомогти організму з такими першими симптомами, якщо це лише тільки хрускіт, а можливо ви вже стикнулися із чимось серйознішим. Ми сьогодні поговоримо також про таку рослину, як алоє вера, і зрозуміємо, наскільки вона є важлива в поєднанні з іншими мікронутрієнтами для того, щоб відновлювати наші суглоби і наш скелет. Ну, багато хто з вас знає цю рослинку і вже дуже полюбив, і знає, що її треба для організму як в цілому, це просто як продукт харчування, це є овоч, хто не знав, це є овоч, хто не любить їсти овочі, будь ласка, їжте алоє, це також нутрієнт, який містить багато мікроелементів. Так, я не жартую, це справді, бо є дітки, які не їдять овочів, але завдяки нам, компанії LR, вони навчились пити алоє, і дуже гарно організм починає працювати саме з тим овочем. Ну, загальні такі властивості, які є дуже помічними і важливими, це є бактерицидні та бактеріостатичні властивості. Так, зауважте, що навіть алоє працює з такими мікробами, як стафілокок, стрептокок, кишкові, дифтерійні палички, сальмонели, шигелі. Тобто, наскільки серйозно, зараз собі так от вдумайтеся, що це не просто овоч, який ми собі захотіли поїсти, щоб допомогти нашому кишківнику клітковиною. Тобто функції і властивості самого алою, вони є набагато глибшими. Також алоє вера має протизапальну і ранозагоювальну дію, не лише зверху, зовні, а також всередині. У нас були попередні теми, я розповідала, наскільки важливо загоювати нашу е, епітелій, наш слизову в тонкому кишківнику. Також виводить продукти радіації. Зауважте, особливо в кого в діток були вакцини, чи навіть в дорослих, хто підписався недавно на, знаєте, яке вакцинування, я рекомендую пропивати великими дозами алої, щоб вивести з себе цю хімію, бо, можливо, перші роки ви цього не відчуваєте, а потім воно все-таки дає про себе знати. Також ми зараз багато дихаємо різними незрозумілими теж шкідливими радіаційними елементами, тому що щодня нас обстріли, і, відповідно, воно теж впливає дуже-дуже шкідливо на організм. Алоє підвищує стійкість слизових оболонок до дії ушкоджуючих агентів і прискорює саме, і прискорює саме ці процеси регенерації. Також алоє здатний підвищувати захисні властивості організму у боротьбі з різними інфекціями. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, алоє є найбільш біологічно активною рослиною. Уявляєте? Тобто ми знаємо багато рослин, а Всесвітня організація охорони здоров'я називає це найбільшою рослиною, яка вирішує ці всі е, проблеми з організмом і допомагає оновлювати організм. Тобто це рослина, яка, напевно, створена природою, Богом для того, щоб е, була схожою до людського організму і настільки швидко могла людині допомогти оновитись і зрегенерувати свій організм на відновлення. Саме важливе в алої – це є ця м'якоть. Оця серединка, це, як я його називаю, желе, так? Оця м'якоть алої, вона міститься в листках алої і є найбільш цінним елементом. Вона містить дев'яносто шість відсотків, відсотків води і низку інших інгредієнтів, серед яких є це такі речовини корисні, як кальцій, залізо, магній, цинк, мідь, марганець, натрій, калій, хром, фосфор. Зауважте те, те, що я говорила, що нестача фосфору і кальцію і нас розрушає наш скелет. З вітамінів тут у нас всі групи вітамінів В, включаючи вітамін В дванадцять, бета-каротин, холін, фолієва кислота, також білки, ненасичені жирні кислоти, амінокислоти, антимікробні речовини, ферменти, протизапальні речовини, антимікробні, ферменти були вже, так, вуглеводи, сахариди, полісахариди. Основою найважливішою речов-, основною найважливішою речовиною в рослині алоє вера є ацеманан. Він, власне, і є, м, е, має ті лікувальні властивості, які, е, з-, роблять організм на одужання, щоб позбутися чим швидше цього запального процесу. Ну, як на мене, то склад алої просто унікальний і, е, зрозуміло, чому настільки гарно організм відчуває, е, перші результати, коли пропиває алоє. Так. Е, Саме в компанії L R е, професора, е, лікарі, професора-лікарі розробили такий продукт, в який в цю унікальну формулу, в цей питний гель алоє вера додали м, корисні, потрібні, е, скажімо, такі додаткові елементи, які м, погу-, вживаються саме з тим алоє вера і допомагають організму дуже швидко е, відновлюватись і отримувати результати. Саме цей питний гель, він підтримує нормальне функціонування хрящів та кісток, також підтримує енергетичний обмін і зменшує втому. Завдяки тому, що в ньому міститься вісімдесят вісім відсотків алоє вера, туди додали колаген, глюкозамін, сульфат та хондроїтин, збагатили вітамінами С і Е, додатково вітамін С є з алої, а також його наситили е, соком апельсину. Тобто вітамін С є дуже важливим, коли ми пропиваємо вітамін Е, бо без вітаміну С не буде відбуватися синтезу вітаміну Е. Власне, такий унікальний вийшов питний напій, який є дуже смачний, дуже поживний, і він дуже швидко проникає і вирішує проблему з нашими суглобами, костями і хрящами. Це і сухожилля, і також, якщо у нас там буде порядок, ми підтримуємо весь опорний руховий апарат, тоді ми вже зможемо бачити красу нашої шкіри, волосся. Е, чудовий препарат для жіночих сфер. Е, я люблю цей препарат, тому що він насправді відновлює дуже багато різних питань, вирішує багато різних питань. І е, це такий, знаєте, основний, коли ми ще ніби не розуміємо, для чого ми його пропиваємо, але ми вже бачимо, що в нас е, немає тих хрусткіт кісток, ми себе краще починаємо почувати, ми реагуємо по-іншому на зміну погоди, бо дуже часто в людей е, можуть бути такі симптоми, як там, е, кажуть, крутить ноги, знаєте, часто скаржаться люди, що якесь таке щось робиться в м'язах, в організмі. Оцей продукт, він на початку по-, дуже гарно працює, якщо ви ще навіть не знаєте про свої проблеми з суглобами. Якщо вже є ці проблеми, в першу чергу він зупиняє ці процеси запальні і самі процеси травмування хряща. А коли ми вже починаємо пропивати більшими дозами, довшим часом, ми можемо відновити і суглоби. Наскільки би це не звучало, знаєте, так, що інколи люди дивуються, тому що лікарі дають один вердикт, це заміна суглоба, але у мене є з практики, є в партнерів, навіть в лікарів, які пропивали на протязі року цілими наборами анті-ейдж, саме алоє фрідом, додаючи туди нашу любиму омегу, Комплекс мінералів пробаланс, також додатково рейші, і наносили ззовні наші підтримуючі креми, ем ес ем-гель, концентрат, термолосьйон. І у мене є випадок, що лікар відмовилась від операції на зміну колінного суглобу. Вона віддала свою чергу молодому хлопчині, який подякував за те, що він отримав швидшу чергу на е, заміну суглоба. Це дуже приємно, тому що це лікар вже в такому поважному віці, сімдесят років, і вона отримала чудові результати. На сьогодні це вже два з половиною роки, коли партнер користується продуктом, задоволений, працює ще лікарем на швидкій допомозі і м, легко пересувається. І я за це вдячна, що людина мені довірилась і змогла стільки часу випробувати наш продукт і побачити результат. Отже, друзі, робіть висновки, що наші продукти, вони насправді <laughs> є чудовими і мають гарні дієві результати, але знову ж таки зауважу, не так швидко ми можемо побачити, тому що насправді проблеми нашого організму ми назбируємо багато років, а хочемо їх вирішити інколи або з однієї пляшки, або за місяць часу, але це неможливо. Пам'ятайте, що якщо проблема є десять років, то треба пити десять-одинадцять місяців до гарною добовою, не профілактичною, а лікувальною дозою. Отже, кого цікавить цей продукт, хто ще його не спробував, а ті, хто вже знають його дію і пропивають, я рекомендую також у серпні місяці звернути на суперакцію. Ціна для партнера за три літри у наборі – це тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Заощаджуйте в серпні, розпочинайте дбати про свій організм і відчувайте осінь активну, продуктивну, допомагайте своїм суглобам, своєму скелету, будьте красивими, здоровими. І дуже часто ми чуємо від людей, що люди багато років стикнулися з такими проблемами і пропивають ем, різні хондропротектори. Я думаю, що ви ж теж з тим стикалися, хондропротектори, глюкозаміни, але, на жаль, в них немає результату. Перше, що я вам одразу скажу, коли цей продукт куплений у таблетованій формі або капсульований аптечний препарат, він засвоюється організмом лише на відсотків двадцять п'ять-тридцять, не більше. Але зауважте, що для того, щоб пропивати ці продукти, дуже важливо, щоб там був вітамін Е. Це є дуже важливо. І тому, бачите, у нашій формулі німці зробили так, що тут є марганець, вітамін Е, вітамін С і класна унікальна формула з колагеном, з глюкозаміном, хондропротектором. І ми всі знаємо, що алоє – це є провідник, який дуже швидко, швидко доносить це все корисне, куди йому потрібно. Тобто тут ми розуміємо, чому ми відчуваємо результат, і інколи дуже швидко, тому що це такий біодоступний продукт. Біодоступний і не монопродукт. Це продукт в комплексі, який працює на вирішення цих проблем.